Доброго вечора, мої любі друзі. Сьогодні десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чернівці. Падає маленький дощик, досить прохолодно. Травень. І природа сьогодні в такт чернівчанам, усім, хто любить наше місто, відповідає ось такою мінливою погодою. Не сонячною, не яскравою, мінливою. Сьогодні в Чернівцях траурний день. Сьогодні усі люди, які люблять наше місто, які його знають і відчувають, проводжали в останній шлях, в останню путь нашого мера, мера мерів, Миколу Трофимовича Федорука. Багато емоцій в мене всередині і багато про що хочеться розповісти. Без підготовки, все, що з душі, все, що з серця. Про це і поговоримо сьогодні. Коли я дізналася декілька днів назад, що Миколи Трофимовича не стало, а йому ще не виповнилось навіть сімдесят три роки, тобто це не вік. А потім побачила від людей, яких я особисто знаю, поважаю, відгуки, розповіді про спільні справи, проекти, про Миколу Трофимовича не тільки як мера, голову міста, а і як людину. І це все абсолютно цілком відгукується з тим, що я особисто відчуваю, знаю, з моїми враженнями про цю людину, нашого чернівчанина. Так, він не народився в Чернівцях. Він сюди приїхав саме по комсомольській роботі, але він настільки був закоханий, залюблений в наше місто, що він був чернівчанином більшим, ніж будь-хто інший. Багато про що можна розповідати. Що мені припадає на думку? Ну от вперше. Згадуєте передачу «Три запитання мерові»? Тоді ще не було у нас такому об'ємі гаджетів, інтернету, Фейсбуку і так далі. Було телебачення. І по каналу Т В А була передача «Три запитання мерові». Я е, в Чернівцях знаходилася фрагментарно, відрядження по справам, по бізнесу, Київ, своє життя. Але коли я приїжджала в Чернівці, єдиний канал, який я дивилася, Т В А, і саме в той час, коли Микола Трофимович вів цю передачу. І це була не фікція, знаєте, не для галочки, для якоїсь там ем, позиції, там, замальовки, да, зарисовки. Це були щирі питання чернівчан, тому що я сама неодноразово дзвонила, додзвонювалась. Був такий Геннадій Літвінов, він був моїм сусідом, екс, тому що деякий час жила на вулиці Сковороди, і він зразу по голосу визнавав: «Геннадій Аронович, це ви».
Я сама дозвонювалась. Микола Трофимович відповідав на будь-яке запитання, про будь-яку вулицю, про будь-який провулок, де, що, як, де водогін, де тече, де не тече, де е, немає тротуарів. Розумієте? Це було на протязі багато років. Це було досить давно, ще за першої, другої каденції і так далі. Тобто людина, яка знала і любила місто. Його е, запрошували бути, е, як би сказали музиканти, фронтменом, обличчям партій, багатьох. І партії Юлії Тимошенко «Батьківщина», і, звичайно, партія регіонів, а як же ж, ну це ж їм тільки давай, будь-якої партії. І я пам'ятаю його відповідь. Для того, щоб ремонтувати унітази, мені не треба бути членом ніякої партії. Мені треба розуміти господарські справи. Недослівно, але сенс саме такий. Розумієте, це людина, яка мала погляди, яка мала позицію, яка займала своє місто, місце. І це людина, яка дійсно любила наше місто. Я пам'ятаю, як я особисто по справам центру, тому що було незаконне будівництво, абсолютно без проблем. Зараз це просто unreal, неможливо зайти до мерії і туди це просто неможливо. Ти заходив і там був, зараз вже покійний, його секретар Ігор, прізвище не пам'ятаю. Я не була на той час, ну, я була тим, ким я є, але я не була публічною людиною настільки, щоб, ну, там тебе пізнавали, ну, це мені, може, років було там сорок, десь плюс-мінус, ось так. Ну, досить давно. От, може, тридцять чимось, да? І е, без проблем я записалася на прийом, доповіла, розповіла. І Микола Трофимович написав чітко резолюцію, резолюцію, яка не дозволила е, людині у погонах, людині при посаді займатися незаконним будівництвом. Тобто можна було достукатися до правди. Я це дуже добре пам'ятаю. Без підносів, без заносів, без хабарів, без нічого. Я неодноразово, адже ми, е, бачите, час плине, мені багато що хочеться розповісти, буду розповідати досить швидко. Я зустрічалася з Миколом Трофимовичем на Кобилянській, в своєму районі центрі-центрі, і ми завжди віталися. З ним віталися усі чернівчани, за руки обіймалися, і це було саме так. А що трапилось потім? А потім просто зграя временщиків. Ми добре знаємо, не будемо називати прізвище, особливо коли ти знаєш, чим дихає кожна з цих людей, зібралися у збіговисько і зробили те, що зробили, незаконно. А потім були суди, ні до чого, Вінницькі, там ще якісь. Я не весь час була в Чернівцях, але інколи я це бачила, і мене просто то обурювало. А потім були вибори, псевдовибори, де на кожному, на кожному підворітті висіло портрет, е, знову ж таки, мені хочеться сказати, як це, як це називали, е, недорозуміння, ось так от я б сказала, да? На кожному, на кожному, це була особа підставна, але ж це було дуже огидно, дуже.
І якби не було цього безпреділа, то люди б знову і знову проголосували за Миколу Трофимовича Федорука. І знаєте, що мені припало на думку? Це буде нехай монолог, нехай я зайду в овертаймінг, але я скажу те, що я рахую. Мені згадався мій репортаж, який я завтра зранку, в понеділок, опублікую в прайм-таймі, в неділю, перепрошую, про Едуарда Райса, доктора Едуарда Райса, якого п'ять разів поспіль обирали віце-мером, віце-бургомістром під час е, е, керування містом Антона Кохановського. Людина, яка так багато зробила для свого міста, якого в тисяча дев'ятсот п'ятому по тисяча дев'ятсот сьомий рік він займав посаду бургомістра. Людина, яка е, опікувалась водогоном, каналізацією, будівлею єврейського дому, залізничного вокзалу, дитячої лікарні. Людина, яка мешкала поруч зі мною, ну, нинішнім моїм, моєю локацією, на вулиці Українській. Цей репортаж я завтра про вулицю Українську і про Едуарда Райса виставлю. І в мене повністю виникла паралель. Я пам'ятаю ті світлини, як хоронили Едуарда Райса. Все місто вийшло, все. Люди проводжали людину. І в Чернівцях було байдуже, чи єврей, чи вірмянин, чи українець, чи хтось, чи будь-хто. Це був гідний мер. І сьогодні я особисто планувала прийти, провести Миколу Трофимовича в останній путь, але е, не було реально ресурсності, і, але я бачила все наживо, було дуже багато репортажів. Місто і люди, які були поруч все життя, пішли проводжати Миколу Трофимовича. І наскільки було щемно, коли вже труну е, піднесли до мерії і заграли Марічку. Адже саме цю традицію започаткувались при Миколі Трофимовичу Федоруку. А згадайте наші петрівські ярмарки. Будь-яку пропозицію для підтримки, для того, щоб просувати наше місто, Микола Трофимович втілював в життя. Петрівський ярмарок в парку, який тільки започатковувався, який він був лагідний. Я там познайомилася з Іваном Снігуром. До речі, Микола Трофимович опікувався долею Івана Снігура. А временщикам же просто все рівно. Аби тільки пам'ятник Федьковича перенести, тому що там псевдоресторан в, в стилі тралі-валі збудований. Ну і так далі. Тут багато про що можна казати. Про справжнє і про временщиків, яким просто байдуже, яким треба всунути черв'яка на площу замість пам'ятника героям і так далі. Треба завершувати, я бачу по таймінгу. І я хочу сказати, спочивай з миром. Мер мерів, мер, який по-справжньому любив наше місто. Хочеться згадати шістсотріччя Чернівців, підтримка будь-яких ідей. І чернівчани сьогодні показали своє відношення. І я впевнена, якби не ці зради, якби не ця заздрість, Микола Трофимович був би ще з нами. Людина, яка дійсно любила Чернівці.
Людина, якої, якій я завжди віддавала шану, казала дякую і завжди щиро посміхалася. Людина, з якою за будь-яких обставин я б казала «Доброго дня», наш мер, який дійсно любить Чернівці. Світла пам'ять, шана нашому меру, який дійсно багато чого зробив для нашого міста. Ось такий день під час дощику у Чернівцях цього травневого вечора. Ваша Oksana Demyanishina. Мої роздуми.